Верховна Рада в цілому прийняла закон десять тисяч шістдесят два шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Він набуде чинності з моменту опублікування. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. В цьому резонансному реєстрі мають бути службові та персональні дані, телефон, електронна адреса, відомості про володіння іноземними мовами, відомості про дозвільні документи, володіння та користування зброєю, відомості про проходження освітніх курсів та курсів підвищення кваліфікації, відомості про документи щодо права виїзду за межі України, відомості про посвідчення водія та інші документи. Тепер увага! Відомості про рішення, що підлягають примусовому виконанню, виконавчі документи, інформація щодо притягнення осіб до відповідальності за порушення законодавства у сфері мобілізації і військового обліку. Тобто, мені, як державному виконавцю, начальнику відділу Державної виконавчої служби в минулому, а зараз адвокату військовому, стає зрозуміло, для чого дали доступ, щоб контролювати українців, не давати їм виїхати за кордон, а всередині країни штрафувати і контролювати примусово виконання штрафів. Але не можна і без позитивних моментів. Спростили отримання У Б Д. Тобто тепер люди можуть бути або з У Б Д, або з штрафом, або спочатку штрафом, а потім з У Б Д. Добре, що нам дають вибір. У разі потреби в консультації чи захисті звертайтесь. Контакти в шапці профілю.